Имя и фамилию скажи.
Русотуристу вже давно не обліко моралі.
Да, я напился, что, не могу, что ли?
Пити стільки, скільки влізе – це ідеальна відпустка для більшості росіян. Настя Приходько знає про це із власного досвіду, адже об'їздила із гастролями багато популярних серед росіян курортів.
Для них отдых – это надо выпивать каждый божий день до состояния невменяемости.
Вони їздять за кордон не за культурою чи історією.
Бегом! Ты, бля, русских баб пьяных не видел. Что видишь?
Если я где-то слышу пьяные крики на русском, я понимаю, где-то рядом. Их можно услышать в duty-free, их можно услышать в аэропорту, их можно услышать в самолете. И что самое интересное, они все понятны по говору.
Ах ты, что тебе устрою, чего? А ну пойди сюда, чмо!
Вони їздять з алкоголем та їжею без обмежень.
Это надо поймать и сожрать. Так, чтобы вот надо это еще в больших количествах, чтобы оно лежало уже. Тут может быть пюре, сверху может лежать креветка, на креветке селедка, селедка с помидором, а на помидоре торт.
І буйним росіянам байдуже, як сприймають їх іноземці.
Бог все видит. После себя все бутылки, все, что было, они оставили на берегу. Все. Свои арбузы, кукурузы.
А якщо комусь це не подобається, отримає кулаком в обличчя.
Сколько было драк в ресторанах, они просто берут бутылки, кидают в барменов.
Ах ты, что тебе устрою, чего?
І якщо вдень обліко морали хоч якось стримує російське бажання та фантазії, коли наступає ніч, не найкраща половина Росії постає у всій красі. Тому для багатьох росіян заморський відпочинок закінчується у поліції.
Вот так мы проводим время в турецкой тюрьме.
За хуліганство та бійки на відпочинку лише цього літа затримали понад 3,5 тисячі громадян Росії.
А вот я с разбитыми щами и с разбитыми коленками.
Територія обману попросила Настю Приходьку показати улюблені місця відпочинку росіян, щоб ми знали, де нас чекає руський дух. І на першому місці.
Египет.
Але і у цій країні можна відпочити майже без росіян, якщо їхати на курорти. Зафарана, Дахаб, Сафага, Макадібей. Сюди просто не долітають російські чартери. А значить, росіянам така відпустка буде дуже дорогою і складнішою.
Видно? Он тут.
Тут Туреччині, тут.
Це друге за популярністю місце у русо-туристо. Але і тут є пляжі з мінімальною кількістю росіян. Це Бельдіби та Ізмір. Сюди також не літають літаки і не ходять російські поїзди.
Так, в Таїланді відпочивають.
Ця азіатська країна третя в рейтингу. Але два острови Ланта і Катао не популярні у росіян через відсутність дорогих ресторанів та шопінгу.
Болгарія.
Хоча кожен п'ятий житель цієї країни розуміє російську, такі місця як Албене, Еленіте, Приморсько та Созополь менш популярні серед інших.
Вона ж прям така малесенька, сховалася, моя ріднесенька. Ти чого ж так?
Четверте в рейтингу Греція. Росіян тут майже не зустрінеш на курортах Лутраки та Калікратія.
Ех, пробач, Іспанія.
Та остання п'ята в рейтингу Іспанія. Тут росіян поменше на пляжах Гвардемара та острові Лансоретте.
Мне жалко тех людей, которые действительно приехали отдохнуть и получить удовольствие. Вот. И жалко, что иногда они попадают в отели, где русские.
Ну і наостанок п'ятірка країн від Анастасії Приходько, де буйних росіян вона майже не зустрічала.
Грузія. Звичайно, Грузія. Дуже люблю Грузію. Де моя Грузія? Так, давай. Прибалтика. Австрія. О, і там гарно.
Росіян багато?
Навіть і не бачила. Сполучені Штати Америки. О. І Новий рік у Норвегії. О!